Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні хочу поділитись з вами рецептом маринованих огірочків. Для цього рецепту нам потрібно морква натерти, цибулька також натерти, часничок видавити, самі огірочки і якийсь томатний соус або кетчуп. Ну, звичайно, оцет, сіль і цукор. І так, будемо з вами робити. І так, на літрову баночку нам потрібно одна чайна ложка томатного соусу або кетчупу, потім чайна ложка часник, цибулька, чайна ложечка і моркви, трошки більше, як чайна ложка. Одна столова ложка солі, дві столові ложки цукру і сорок мілілітрів оцету. Заливаю все це холодною водою і будемо стерилізувати хвилин десять-п'ятнадцять. Поставила я вже свої баночки на вогонь. Літрові будуть стерилізуватися десять хвилин. І в мене одна двохлітрова, вона постоїть довше, хвилин двадцять. Я її залишу, нехай добре прокипить. Мариновані огірки готові. Користуйтеся рецептом, взимку це дуже смачно. Всім дякую за перегляд. До побачення!